Всім привіт! Перед початком відео нагадую, що на каналі проходить розіграш автомобільної косметики. Умови конкурсу дуже прості, ви повинні бути підписані на канал і подивитися відео всі від початку до кінця, починаючи від вісімнадцятого листопада. Також написати коментар. Всім дякую за увагу і приємного перегляду. І так, просто накипіло. Тема сьогоднішнього відео <laughs> дискримінація, поляки свині і так далі. Не усі. Але е, чого так накипіло? Потому що це вже просто верх наглості, короче. Е, приїжджаю я на фірму, я даже скажу, що це за фірма. Фірма називається Трансмас. Ніяких вообще питань до фірми немає. Е, фірма нормальна, все. Але знаходиться вона на території, на якій є проїзна, і там ти заїжджаєш, і багато фірм. І от на цій проїзній, я тут уже раз третій, до цього мені якось попадався нормальний народ, по-моєму, на охороні, коли я проїжджав. Бо коли приїжджаєш на проїзну, маєш там заповнити, продиктувати ім'я, фамілію, машину, фірму, на чепу, короче, і все. Приїжджаю я такий, стою, все, заходжу ж до охрани. Е, сидить, короче, такий років шістдесяти, мабуть, такий толстий дід. Е, сидить, їсть якусь піцу з пепсі. Е, я зайшов, кажу, dzień dobry, нормально. Даже сказав смачного. Дивлюсь, ну людина їсть, типа, якби нормально сказати смачного. Він ж бу-бу-бу-бу. Щось мені пробубнув. Кажу, мам завадунок на Трансмас. Е, він мені що? Е, щось я теж маю завадунок. Коротше, щось мені про... Я вже поняв, що, мабуть, чувака щось з головою. Сидить далі їсть. Я хвилини, ну реально хвилини три. Стою, жду, поки він доїсть. Я б сказав би воно, тому що просто кипить. Е... Це чудо. Говорить. Єстеще поєбаним краєм. Щось там почав мені далі, коротше, розказувати. Просто ні, ні, ні з якого. А, і ще <laughs> в цей момент заходить другий водитель. Е, теж каже, dzień dobry, мав завадунок на Трансмас. Е, це йому щось теж нагрубив, віпердалі, коротше, повністю його вигнав, коротше, ні з того, просто ні з цього. Я стою, е, я йому кажу, типа, кажу, в тебе щось з... Да, да, я вас теж люблю.
Кажу, в тебе що, щось з головою сьогодні? Опа, і затих такий. Е, щось мені відповідає, типа, як же він сказав? Е, щось каже, я з- щось мені знов, короче, українці, українці, туди-сюди, короче, ну він, <laughs> ви бачив його реакцію просто, я кажу йому, кажу, ти що, щось з головою? І оп, і як будто за- за- заковтнув, короче, все, потому що я поняв, що з цими даунами треба общатися так е, на їхній, короче, мові, потому що, ну, це просто срані свині. Е, Я давно дуже такого не зустрічав, якоїсь такої прям наглої, відкритої в лицо дискримінації. Тут він мені каже, ваша фірма, водитель з вашої фірми там мене десь чуть не збив. Я кажу, а я що маю до той? Кажу, я один із водителей на фірмі. Він каже, я вашу фірму там е, туди-сюди. Е, кажу, ну, типа, мені все равно. Він каже, ти що, каже, хочеш, щоб я тебе зараз поставив в колейки, щоб ти стояв, е, я тебе не впущу, типа, кажу, ну будеш балакати з моїм шефом. Бу-бу-бу-бу. <laughs> Постояло, короче, воно пом'ялося, все, доїло, <laughs> почало щось записувати. Е, Ім'я, фамілію я йому називаю, так як, е, ну, Дмитро Череп собі, так як воно має бути. Він е, б- б- щось не понімає воно, як то пишеться. Кажу, дай мені листочок, я напишу, якщо ти не понімаєш. Він щось, а що це ти мені грубиш? А, б-б-б. Короче, ну я вам перевожу просто на <laughs> за цього свинячого, короче, на, на нормальну зрозумілу мову. Е, написав, він каже, ви маєте носити з собою картки, я ваші оце імена не понімаю. Я просто в шоці, типу, ну такого я дуже давно не зустрічав. З горем пополам він щось ще раз скаже, що в мене щось з головою, е, що то там, е, бла-бла-бла, я маю тут управління, я тут, короче, цей. Кажу, ти маєш таке управління, як отой стілець, на якому ти сидиш. Опа, і вообще, <laughs> опять затих повністю, бля. Ха-ха, ну це мене аж вже почало смішити. От гамно. Потім заходить ще його колега, dzień dobry, dzień dobry. Якийсь, ну, вроді, то ли колега, то ли десь він тут робота на магазині, в ставі стоїть. Е, Це і все, спокійно вже записав, е, ой, точніше, ну я йому з листочка переписав моє ім'я, фамілію, переспросив ще деякі букви, е, номер, ще щось, ще щось там поцеплявся. Я йому називаю номер, він такий, я prosiłem potwierdzić, а не е, останні цифри, щось там мені диктує. Короче, просто якийсь е, треш. Давно такого не зустрічав. Що хотілося би сказати основне, що спілкуйтесь із свинями на мові цих свиней, тому що вам просто будуть е, вилазити на голову. Е, Те, що їх е, Дуже багато свиней таких, це да, я згоден. Але я ж кажу, дуже я давно такого не зустрічав, ну буквально отаких прям разів наглої якоїсь прям відкритої дискримінації оцього всього на національній почві, коротше, це я зустрічав, ну, може, раз десять за п'ять років, за шість, скільки я тут. І оце був один із них. Частенько ще в Германії проскакують такі моменти, ну там понятно, в чому вони. Ти приїжджаєш, починаєш їм по-англійськи, вони такі, ні, по-англійськи ми не розуміємо, хоча, ну, в мене теж англійський так собі. Давай по-німецьки, типа. <laughs> Вибачте, але я водій міжнаціональний, правильно, міжнародний, міжнаціональний, міжнародний, тобі ж я їжджу по різним країнах, я не маю знати в кожній країні мову тої країни. Е, англійський, цей сраний болотський російський ще ладно, бо часами він допомагає, бо деякі колись вчили і його теж знають. І все. В Німеччині пару раз було, що типу, давай по-німецьки, по-німецьки, щось там якось на пальцях туди-сюди догадались тими, хто е, взагалі не порозуміє на англійському. Але тут приходиш, ти балакаєш нормально на його мові, він щось, коротше, бла-бла-бла, того теж посрав, <laughs> вигнав, коротше. Е, я потім виходжу, кажу, кажу, що він кончений, типа, ти з ним е, зайди сюдою, типа, і так само. Він, та я вже поняв, коротше, <laughs> тому що він стояв через вікно, бачив, як ми з ним балакали. Я, звичайно, в шоці, я трошки на емоціях такий вздьорнутий, я б йому там, звісно, наваляв би, але ж, але ж не можна, не можна. Жирна свиня так там і сидить. Така тема сьогоднішнього відео, а я собі приїхав, чекаю зараз, поки мене позвуть під рампу. Бачите, яка маленька фірма. Ну як, фірма окей, але місце тут ось припарковані машини. А отут навпроти вже під рампу, скоріше всього, оцю п'ятдесят один, ти маєш стати. А тут місце, щоб ви розуміли, от стає фура, е, отам, стоїть отут, і просто між ними ще буквально два з половиною метри. Рівно такий дуже вузький проїзд для ще одної фури. Скільки там, може три метри. Ну він супер вузький. Там буквально всі в міліметрах проїжджають. Е, кожного разу приїжджав сюди, то добре, що тут не було машин сусідніх і тут було ще місце нормально так заїхати, а взагалі то тяжко. Ось така ситуація, така тема відео. Е, пиши все, що думаєш за, за це діло, за оцих свиней, за як ви поступаєте в таких випадках. Буде цікаво прочитати, якось поспілкуватись на цю тему.
Е, також, що хотілося би, хотілося би додати, що о, найбільші свині я замітив, це отут в Польщі. Тут прям е, зараз якийсь е, трешняк. <laughs> Тут і так це все весь націоналістичний рух туди-сюди, але свині такі, як тут, я не зустрічав уже давно. В Голландії взагалі супер, з тих країн, які я їздив, якась Бельгія теж нормальні. Франція класні, ну везде класні. От є якісь моменти іноді на почві мови в Німеччині. Ну тут а вже якби п'ятдесят на п'ятдесят, якби можна і зрозуміти, можна і ні. Ну таких свиней, як оце тут в Польщі, ну я не зустрічав більш ніде. Так що дякую вам за перегляд і до зустрічі.